Добренького всім раночку. Прийшла робити обхід, так як завжди, все провіряю, чи все добре, як воно тут. Може, що мені скаже. Дивіться, вуси я всі обриваю. Вуси обриваю, щоб не було ні одного, щоб не тягнули енергії. Бачите, бачите, щоб не тягнули енергії з цього, з огірочків. Бачите? Показую вам. Як показати? О! Ще день-два і будуть огірочки. О, дивіться, дуже гарно в'яже. Це Бьорн. Він пережив оцей. Кажу, якщо хто дивиться, він бачив, глянь, такі гарненькі. Він бачив, що цей огірок і оцей огірок в мене були в теплиці при морозі мінус шість. І результат. Дивіться, оці, що я ховала в хаті, які тоненькі, а ви гляньте на це, яке воно закальонне, яке воно хороше. Гляньте на цього, подивіться. Бачите? Отаке. Приподнімала мішок, нічим не закривала, вони були тоді менші. Я просто піднімала мішок і тако зверху прищепкою. І все. Отака різниця між огірочками. Огірки дуже всі класні вже поробилися. Дивіться, всі-всі в'яжуться. Е... Палець положила не там, де треба. Боже, думала, що це таке? Забукашка, це ж тирса. Я ж як поливаю від поливалки, ставлю поливалку таку на землю і приліпляється тирса. Набираю воду, і вона попадає в все. Бачите, який гарний Бьорн. От. Отакі огірочечки. Скоро будемо пробувати. Будемо робити дегустацію. Оцих огірочечків, гляньте на які, о. Таке маленьке вже все. Я ж знизу по... Бачите, як я знизу, це ж я знизу пообривала, а зав'язі. Так треба. Ці, що вчора посадила. От. Так, ідемо сюди. Тут посіяла щавельчик, редиска вже величезна. Вчора обробляла триходерміном, триходермою. От, обробила все. Е, капусту вже я сьогодні полила. Опа. Морковочку полила. Бамію полила. Все полила. Те, що треба, все зробила. А тут, а дивіться, ой, що я сюди прийшла. Дивіться, ну. Бачите, моє пупіночко зацвіло.
Так, тепер що тут? Пилюки, слухайте, стільки, бо я хожу і пилюка тут, а як вітер дує, і все осідає на інжир. І сьогодні попшикаю вечором по них водичкою. Тепер прийшли ми до кабачків. Оцей листочок вже лишній, і цей теж, щоб не тягнув з цих кабачків лишню силу. Дивіться, скоро будуть кабачки, особливо на цьому кущі. На цьому кущі е- цукіні. Теж гляньте, бачите? Оцей нижній, який великий, цей великий і той великий. Помідорки ті, що досадила. Потикала вже де можна і не можна. Ой, хоч би не обломати цього куща. Гляньте, ну, яка красотіща. Тут інші теж, дивіться, скільки нав'язало. Ну, тут ці світлі такі, знаєте, світло-салатові. Я посадила оці два сорти жовтих, різних між собою. Ну і один кущик цукіні. Так, куди ми йдемо? Ми виходимо звідси. Бачите, яка капусточка стоїть. Деякі листочки обриваю. Я так завжди роблю. Тут теж треба буде пройтися, бо цвітній теж погано. Потім буду тако ходити, заглядати. Ні, ще нема. <laughs> Цвітна капуста. Помідори посапані, цибуля полита. Все зроблено. Помідорочка. Добренько пішла я. Ревінь теж підлила. Пішла я, мені сьогодні треба трошки дерева покропити. Але буду теж обробляти оцім триходермою. Вчора виногради всі пройшлася. Да й таке добренько, добренького вам дня, хорошого, мирного. Здоров'я вам бажаю. Дякую за все, за коментарі. Так приємно читати, слухайте, за підписки, за все дякую. Ну, дехто й відписується, не всім подобається, знаєте. Всякі люди є. Я там, де попідписувала, дивіться, яка кучка лежить. Ах, як шкода, що свиней моїх нема. Це я позвільняла цю частину від цього, бо закривало листям. Бачите, цибульку мені, то я пообрізала, пообломувала. Е, о, лежить, пообломувала цього дайкона, бачите. Ото б зараз були б поросята. Хоч бери да купи, слухайте. Двоє в'єтнамчиків. Помідорки. Не чіпаю, хай ростуть, потім я їх пересажу. Отут десь під капустою теж є, вже треба листя пообломувати, там, де помідори. Дивіться, і тут є, і воно тут є. І десь там більше є, я бачила.
Отаке, всього вам найкращого. Буду я працювати, і ви теж щось робіть. <laughs> Не сидіть. Піднімайтеся, працюємо, літо, весна. Весна ще поки що. Що ми весною і літом зробимо, то те зимою будемо і їсти. На цьому все. Пока-пока. Дякую за все.